Скромне вбрання та Ave Maria, яким шоу здивував Усик перед боєм з Дюбуа. У ніч з 19 на 20 липня 25 року Олександр переміг Даніеля в реванші. Ну а виходи боксерів на ринг стали справжнім шоу. Першим з'явився британець. Дюбуа вийшов під класичну регі-пісню Денніса Брауна «Want to be no General». Натомість Олександр Усик був без яскравого одягу, як на боях з Ф'юрі. Українець з'явився у стильному сірому плащі Stone Island. Свій вихід він почав з неочікуваного треку «Ave Maria». Це була нібито своєрідна присвята найменшій доньці Марії. Згодом композиція перетекла у вже традиційний та переможний хіт Василя Жадана «Браття». У мережі навіть жартували, що виходи боксерів тривали довше, ніж сам бій. Адже вже в п'ятому раунді Усик нокаутував Дюбуа і втретє став абсолютним чемпіоном світу.